Як записатися до апостольства Доброї Смерті? Дуже легко. На три способи: через телефон, через імейл, даний, е, е, даний на сайті, наприклад, Апостольство Доброї Смерті, через формуляр на сторінці інтернетові апостольства, е, апостольство, так само на обкладинці цієї книжечки. Ну, звичайно, це є польський варіант, у нас в Україні є, існує своя структура. Отже ж, належить подати ім'я і прізвище, вік і адресу, і вибрати один з трьох ступенів приналежності до апостольства. Отже, є три ступені. Перший ступінь – вписання до книги товариства, що є рівнозначно з відданням під опіку Матері Божої Патронки Доброї Смерті. Другий ступінь, окрім впису до книги зобов'язання, до щоденного відмовляння рано і вечором три рази Богородице Діво за закликом на кінці Мати Божа Патронко Доброї Смерті, молися за нами, і Святий Йосифе, молися за нами. І третій ступінь – молитва е, з другого ступеня і щоденно вечірній рахунок сумління, також раз в місяць, наприклад, в першу п'ятницю е, чи першу суботу, приступання до сповіді і святого причастя. І хоч би коротке витишення для, для рефлексії над приготуванням до смерті. Після вписання на перший ступінь можна самому переходити на вищі ступені без конечності зголошення до е, тієї, цього рішення до централі, е, тобто до управління апостольства. Можна теж відразу вибрати другий або третій ступінь, що по вписі кожного отримує підтвердження в постаті дипломику малого молитовника з інформаціями. Власне, я маю такий молитовник з інформаціями. О Марія, Мати Божа, покровителько доброї смерті, молися за нами, апостольство доброї смерті, і святий Йосифе, молися за нас. І тут є цей вписовий лист, можете побачити. Бачите. Номер сорок п'ять сто тридцять, Ланько Назарій, прийнятий до апостольства. Правда, я не знаю, який є ступінь, напевно, <laughs> останній. Ну і дата прийняття двадцять третє квітня дві тисячі двадцять другий рік Божий. Тобто, фактично, я вже третій рік в апостольстві доброї смерті. І вартує, вартує приєднатися так, до цього апостольства доброї смерті і бути, бути тим апостолом і нести іншим заохоту праці над своїм освяченням і спасінням.